Доброго дня! В ефірі передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо вести розмову із лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка, поетом та письменником Петром Медянком. Петро Миколайович, розкажіть, будь ласка, для початку нашим телеглядачам взагалі трошки про себе. Де ви народилися, як розпочалася ваша літературна діяльність, де навчалися і коли вирішили стати взагалі письменником?
Я народився 1959 року у селі Широкий Луг Тячівського району. Там закінчив 8 класів загальноосвітньої школи, потім перейшов у Хустську школу-інтернат, тепер це інтернат-гімназія, тут поряд з нашою студією. І, власне, тут я активно почав у газеті тодішній «Ленінська правда» друкуватися, як дебютант. Там перша була надрукована моя фотографія, і каже, тут така працювала бібліотекарка Ірина Іванівна Кадар. І от каже мені, що каже, це видивіться в газеті. <laughs> Ну, я кажу, що бачу. І звідси почалася, власне, така моя серйозна літературна діяльність. Я був у таборі «Юний художник», от як тут навчався в Хусті. Після закінчення цієї школи вона давала дуже добрі знання. Я поступив на філологічний факультет Ужгородського тоді державного університету і на спеціальність українська мова і література. От закінчив вже досить давненько. Ми мали якраз недавно зустріч таку, 35 років закінчення університету. Відтоді працюю вчителем української мови і літератури загальноосвітніх шкіл у селі Новоселиця Тячівського району, потім Тисового, де працюю зараз. Викладаю українську мову і літературу школярам, маю гарних учнів колишніх, добрих спеціалістів, добрих фахівців, підприємців і так далі, які, може, менше читають літературу, але іноді приходять до мене, спілкуються зі мною, їм зі мною цікаво. От. З дітьми я люблю працювати. Діти такий контингент, що не дає відчуття старіння якогось і так далі. А літературна творчість була, звичайно, в різні етапи. То вже, якщо рахувати, то 40 років, як я закінчив цю школу-інтернат. От тоді були часи комуністичної ідеології, і єдина трибуна, де можна було надрукувати вірші, це була або районна партійна газета, або обласна партійна газета. І це був єдиний вихід на публікацію. Інтернету не було, іншого всього не було, були тільки паперові носії.
Але книжку я видав доволі пізно. Хоча наступного року буде, значить, 30 років, як я видав першу поетичну книжку «Поріг», яка вийшла у видавництві ЦК ЛКСМУ «Молодь». Це було таке комсомольське видавництво. От 1987 році, і це рахується мій такий книжковий дебют. Після я мав тривалу перерву у виданні книжок, аж доки не з'явилася незалежна Україна, не появилися приватні видавництва. От і цю видавничу ініціативу взяли ті люди в руки, з якими я вчився в університеті. І аж в 1994 році я видав книжку «Фараметлики» в Ужгородському приватному видавництві «Гражда». Ну, це, бачите, яка різниця, 87-94 рік, і потім з 94 по 99 я знову не мав книжки. Для поета це, якщо зараз видаються книжки без проблем, от, ну, тоді були такі тривалі перерви. Ну, далі всі інші книжки пішли вже після 2000-х краще, бо стабілізувалася видавнича справа в Україні. От в 94-му році я ще видав у Києві книжку «Осередок», от, за яку отримав літературну премію «Благовіст». Це була на свято Благовіщення, вручалася така премія. От, і вона, здається, і досі ще ця триває премія, її присуджують і нагороджують нею. Ну, в 99-му році я видав книжку «Зелений фирі», за яку отримав обласну літературну премію імені Федора Потушняка. Ну, а після я мав нагороду літературного, такий сайт є при Києво-Могилянській академії «Літакцент» називається, за книжку «Ярмінок», от яку я видав у Києві видавництві «Факт». І внаслідок того, цього нагородження видавництво «Темпора» мені видало книжку «Луйтро у небо», яку я представив на здобуття Шевченківської премії, дав подання. Ну, звичайно, що я пройшов з першого подання на цю премію, були дві літературні номінації, одну отримав письменник із Одеси, дитячий письменник Володимир Рудківський, іншу я за поезію. Вручали її в Каневі в 1912 році. Був тоді утеклий президент, а мене ритуал президента не цікавив, мене цікавив інший еквівалент, це грошова нагорода, звичайно, бо я не за всі книжки гонорари брав і отримував. Я видавав всі книжки за спонсорські гроші, і от аж до цього року, значить, це все трималося, поки я Мушу виплачувати з власної кишені, але про це я пізніше розкажу, про цей проект. Ну, в смислі престижу, то ця премія мені для видавничої справи чогось такого особливого не дала, але я кажу, що я мав грошовий еквівалент, який вклав у будівництво хати. Я не клав на депозит, я не ставив її в банк, я з банку забирав і купував за неї будівельні матеріали за ці гроші. В селі на батьківському місці я був молодший з дітей, і я там залишився. І я мусив реконструювати стару хату і добудувати нову, і все там привести в порядок. І зараз там що мають українські письменники, журналісти, які приїжджають зрідка у цю глибинку, значить, мають де зупинитися, маючи нормальні умови для проживання.
Наскільки важливо визнання от письменницької діяльності, поетичної діяльності, чи доцільно підтримка з боку держави тепер, в такий, можна сказати, складний для країни період саме от літературного просвітництва?
Ну, українська держава слабо інвестує гроші, тому що навіть ті підприємці, які є, не кажучи вже про державу, то вони бачать, що який будуть мати зиск з того, яку користь для них буде це приносити. А держава, відповідно, державні гроші внаслідок корупції розкрадаються, і той мізер, який йде на книговидання, то дуже мізерна частина. Я видав за державний кошт вже, здається, одну до премії, а іншу після премії. Вже ці дві книжки, одні оплатила мені, значить, поліграфічний комітет державної адміністрації в Ужгороді обласної, а інший Держкомвидав. Одна книжка називалася «Мараморовський розлом», а інша називалася «Ільмовий листочок». Оце ці дві книжки, які я видав за державний кошт, і вони призначалися суто не для продажу, хоч вони частину тиражу реалізовували так через таку мережу на книжкових ярмарках, але вона призначалася для бібліотек. І здається, що в міських бібліотеках Хуста ці книжки мають бути.